Ми розпочинаємо модуль, присвячений управлінню конфліктом у командах. Дуже важливо, щоб учасники реагування могли працювати в команді. Розуміючи особливості виникнення конфлікту в команді, ви зможете аналізувати, яким чином ваша поведінка може впливати на інших членів команди та як ви можете уникати конфліктів і вирішувати їх. Після завершення цього блоку ви зможете давати визначення поняттю «конфлікт у команді», описувати фактори, що можуть спричинити конфлікт у команді, та описувати способи управління конфліктом. Конфлікт у команді – це ступінь наявності в членів команди реальних або гіпотетичних несумісних цілей чи інтересів. Знаючи, що може спричинити конфлікт у команді, ви зможете зважувати свою поведінку в ролі активного учасника. Ви зможете визначати, коли потрібно взяти ініціативу та обговорити певні аспекти з командою, а коли краще слідувати за керівником для досягнення цілі команди. Існує чотири джерела конфлікту у командах. Конфлікт щодо завдання стосовно ідей та цілей завдання. Конфлікт щодо процесу стосовно ролей та способу їх виконання. Конфлікт щодо статусу стосовно відносного статусу членів та належної поваги. Та конфлікт відносин стосується міжособистісних відмінностей або несумісностей. Конфлікти щодо завдань зрештою сприяють покращенню ефективності команд, особливо якщо питання є надзвичайно важливим для команди. Такі конфлікти не повинні ставати особистісними. Вони повинні проходити в атмосфері довіри. Вони повинні зосереджуватися на більш комплексних питаннях, а не рутинних. Для розв'язання конфліктів повинен бути наданий час. Конфлікти щодо процесу більш шкідливі та можуть тривати довше за інші види конфліктів. Вони можуть стосуватися справедливості ставлення до людей, доступу до ресурсів та їх може бути складніше артикулювати в словесній формі. Конфлікти щодо статусу завжди мають негативні наслідки. Конфлікти щодо статусу, як правило, виникають, коли люди мотивовані отримати чи захистити владні позиції. У команді забагато осіб, що мають значний вплив, та роль і статус нечітко окреслені. Конфлікти відносин спричинені емоціями. Вони приносять дуже негативні наслідки та можуть бути спричинені конфліктами щодо завдань, які переросли в особисті конфлікти, старшинством людей у команді, розміром команди та різноманітністю команди. Конфліктів можна уникнути, якщо ви будете активним членом команди та за потреби активним учасником, розумітимете, що мотивує та непокоїть вас і ваших колег, зможете охарактеризувати потенційний вплив умов, зокрема стресу, на вашу поведінку та будете розпізнавати, вирішувати конфлікти зі своїми колегами та уникати їх.
На наступних слайдах описана модель поведінки осіб під час конфлікту. Рухаючись слайдами, поміркуйте, як ви реагуєте на конфлікт. Який підхід ви застосовуєте в конфліктній ситуації, які переваги та недоліки такого підходу, та які інші підходи ви б могли б спробувати застосувати. Конкурентна поведінка, що характеризується наполегливістю та відмовою від співпраці. У рамках конкурування з іншими особами намагається вирішити свої проблеми за рахунок інших. Це владоцентрична модель, що передбачає використання будь-яких, на думку особи, доцільних засобів для відстоювання своєї позиції, здатність аргументувати своє службове становище чи економічні санкції. Конкуренція означає відстоювання своїх прав, відстоювання, на вашу думку, правильної позиції або просто намагання перемогти. Пристосування характеризується поступливістю і співпрацею, що є повною протилежністю конкуренції. Пристосування передбачає ігнорування власних проблем задля вирішення проблем, що хвилюють іншу особу. Ця модель містить елемент самопожертви. Пристосування може набувати форми самовідданої щедрості чи поблажливості, виконання наказу іншої людини, коли ви не бажаєте цього робити, або поступки перед іншою людиною. Уникання характеризується відсутністю наполегливості та відмовою від співпраці. Особа не відстоює власних поглядів, але й не погоджується з поглядами іншої особи. Таким чином, вона не намагається вирішити конфлікт. Ухилення може набувати форми дипломатичного обходу проблеми, відкладання її вирішення до більш слушного часу або просто втечі від загрозливої ситуації. Співробітництво характеризується як наполегливістю, так і співпрацею. Це повна протилежність моделі ухилення. Співробітництво – це спроба співпраці з іншими з ціллю знайти рішення, яке б повністю задовольняло інтереси всіх сторін. У рамках співробітництва між двома особами сторони можуть аналізувати конфлікт, щоб пізнати точку зору іншої сторони або намагатися знайти креативне рішення міжособистісної проблеми. Компроміс характеризується помірним ступенем наполегливості і співпраці. Мета полягає в знаходженні вигідного взаємоприйнятного рішення, що частково задовольнятиме обидві сторони. Ця модель займає проміжну позицію між конкуренцією і пристосуванням. Погоджуючись на компроміс, особа втрачає більше, ніж у випадку конкуренції, але менше, ніж у випадку пристосування. У деяких ситуаціях компроміс може означати рішення, яке частково підходить для обох сторін, поступки з боку обох сторін або швидкий пошук золотої середини. Для уникнення конфлікту команди повинні досягнути балансу між потребами для виконання завдання командою та її членами.
Підіб'ємо підсумки. Для забезпечення ефективності реагування необхідно працювати в команді. Розуміння причин конфлікту та нашого реагування на нього може допомогти нам стати кращими членами команди. Для забезпечення ефективності команди необхідно досягнути балансу між потребами для виконання завдання, командою та її членами. Розуміння того, як ми можемо спричинити або відреагувати на конфліктну ситуацію, може допомогти нам стати кращими членами команди. Пригадайте останній конфлікт, у якому ви брали участь або свідком якого ви стали. Спираючись на описані в цьому блоці моделі, спробуйте визначити, що стало причиною конфлікту та як би ви могли відреагувати, щоб врегулювати ситуацію. Занотуйте свої ідеї в щоденнику. Дякуємо за приділений час.